З чим найчастіше приходять до вас люди, які прокрастинують? Як ця прокрастинація виглядає в повсякденному житті?
Люди приходять до мене з таким відчуттям, що у них лінь і що вони щось пропускають. Тобто вони проговорюють, що вони готові все, що завгодно робити, але не те, що потрібно. Тобто вони розуміють чітко, що їм потрібно робити для себе важливі справи. Тобто від цих справ залежить якість їх життя, але вони чомусь це відкладають. Є такий міф, що це лінь, але це не лінь, це пов'язано з емоційним станом людини.
Які рішення люди приймають, щоб вийти з цього емоційного стану?
Вони в більшості відкладають. Поширена поведінка у людей, тому що люди розуміють, якщо брати перфекціоністів, то вони говорять про те, що ну, якщо я не можу зробити ідеально все, то навіщо я буду взагалі щось робити, якщо я не можу це виконати там ідеально. Це е, дуже багато займає час, е, виснаження, тому що ідеально зробити неможливо. Також, е, коли людині потрібно робити однотонні якісь монотонні роботи, щось постійно, е, це нудно для людини, вона теж не хоче. Це людину робить сильною, тому що вона просто відкладає. І не, не факт, що вона повернеться до цієї дії, цієї справи.
А як люди намагаються вийти з цього самостійно? Які їхні спроби бувають і які не допомагають їм?
Буває так, що людина знаходить дуже таку цікавість в собі. Тобто цікавість – це те, що може людину вивести зі стану прокрастинації. Вона настільки може зацікавитись, що навіть не помічати, як час буде плинути.
У мене я знаходжу в собі такі справи.
Але єдине, чи знаходити щось таке, що от є такі люди, люблять там серіали дивитися, чи якісь програми, і от прокрастинатор може собі якось так, як гачок зробити, що я буду робити цю справу, та, що мені подобається, тобто договарюватися з собою, але я після того, як це зроблю, зможу зробити щось приємне, там подивитися одну серію серіалу, чи там подивитися щось, там почитати книгу якусь там, яка мені подобається, чи щось помалювати, тобто щось зробити приємне для себе.
А ви знаєте, в мене така ситуація, я дуже цікавлюся розробкою і всім, що з цим пов'язано, і зараз веб-доступністю. Але мені треба вчити англійську, щоб я вийшла на вищий рівень. От мені настільки це цікаво, я цим займаюсь, а англійську, то потім, потім і так буває, пропускаю заняття із-за цього.
Так, це основна така проблема прокрастинатора, тому що, розуміючи те, що це важливо, знаходяться тисячу маленьких справ, навіть доходить до такого моменту, що людина сідає робити, навіть ту ж англійську, але розуміє, що їй щось роздражає, тут дуже е, не прибрано, я приберу, потім сяду за це завдання.
Да, і таке буває.
То це теж є прокрастинація, чи там приготовлю, поїм, потім сяду. Тобто це відкладання, відкладання, але це відкладання на завтра, воно так і залишається на завтра. Тобто понеділок почну в понеділок. Це те, що це прокрастинація. Тобто понеділок, то це буде, ну, в який саме понеділок людина не може сказати.
Е, який підхід або яка зміна мислення дає зрушення в цій ситуації? От що може так тригернути, щоб точно людина не відкладала?
Потрібно зрозуміти, в якій сфері їй потрібно більше подивитися на цю прокрастинацію, в якій сфері її життя. Тобто це може бути здоров'я, родина, там, друзі, робота, відпочинок, кар'єра, тобто де ця прокрастинація, вона більше проявляється. І дослідити ці сфери життя і позначити, де мені потрібно більше вкладатися і що мені це дасть. Тобто прописати прямо кроки, це не усвідомлення. Тобто, так як прокрастинація – це на емоційному фоні йде збій внутрішній, то через емоції, тобто ми можемо ті-, тільки через емоції і повернутися. Тобто, що нам дасть? Ми розуміємо, потім ми підключаємо емоції, що ми можемо отримати краще. Тобто, якщо ми можемо покращити якість свого життя.
М, тобто поставити цілі, чого в мене зараз немає і що в мене буде, якщо я буду
Так. Тобто, так, так.
приділяти цьому час.
Чому я відкладаю в цій от сфері життя важливі справи? Чому я це роблю? Тобто, чесно для себе відповісти. І сісти і прописати для себе опори, які можуть допомогти мені діяти. То це досягнення, які мож-, я можу отримати, ті плюшки, які можу отримати, якщо я почну діяти.
А чи буває таке, е, що от людина ніби налагодила все, я точно буду, я починаю, я ось щас, от починається цей тиждень-два, а потім все знову зникло. І чому так?
Ну тут так, тут головне про-, дати собі простір і зрозуміти, що відбудеться, коли я почну діяти. От що відбудеться, дати собі чесну відповідь.
А щоб не було цих зривів, як, ну, щоб не закидати знову?
І теж така мотивація і, е, дуже гарно допомагає це візуалізація успішного майбутнього. От що ми хочемо? Там, вивчити англійську мову. І тепер нам потрібно уявити оцей образ майбутнього. Ну. Тобто ці кроки, які ми зараз зробимо, вивчимо там маленькими кроками англійську і наш образ майбутнього. Настільки він нам буде подобатись, коли ми будемо більш розвинуті, більш у нас буде доступність до матеріалів, більше ми будемо мати можливостей. Тобто це крок за кроком до мети. Це натхнення визиває у людини, тому що образ майбутнього – це вже як прийняття цього майбутнього людиною. І це натхнення, воно дає оцю мотивацію. Тобто, повертаючись до цього образу, час від часу воно починає працювати. Як м'ясо, він потрошки-потрошки напрацьовується. Якщо ми знаємо точно, чого ми хочемо, то Через візуалізацію образу майбутнього ми можемо до цього досягти.
Мгм. Да, класно ви підмітили, що натхнення, от теж помічаю, якщо виконала те, що довго відкладала або там здавалося важким, потім аж натхнення з'являється робити ще більше.
Так, так, та це і є такий переломний момент прокрастинатора, що а, можна робити не все відразу, можна робити потрошки і дозволяти собі бути не ідеальним.
О, не ідеальний теж.
В своєму, в своєму темпі, тобто не поспішати, не тиснути на себе, це головне. Крок за кроком. Тобто я зробила, я молодець, я вже це виконала. І це для мене досягнення. І саме підтримка, вона допомагає оці от кроки, подолання е, внутрішнього цього е, обезцінення якогось, рухатись далі.
Дуже цінно, дякую.
Дуже багато чого хочемо зробити, але ми не можемо розподілити правильно свій час, свої ресурси, свої сили. А коли ми почнемо розподіляти, е, чітко розуміючи, що нам потрібно і що ми можемо відкласти, справи, які не дуже нам важливі, можемо зробити тоді, коли у нас буде там час чи можливість виконати. Тоді у нас буде більше сил на виконання того, що, що нам от потрібно дійсно.
Дякую, дуже цікаво. Дякую за цей ефір.